Що таке відповідальність клієнта? Відповідальність клієнта – це участь самої людини в процесі лікування, її включеність, її рішення, її виконання умов, домовленостей. Ми, як фахівці, робимо свою частину. Створюємо простір, допомагаємо тілу, свідомості, психіці. Справжнє зцілення – це процес, у якому клієнт бере участь щонайменше на п'ятдесят відсотків. Ідея в чому? Що відповідальність має бути спільною. І так, бувають моменти, коли людина, почувши це, не витримує або пізніше здається. І так трапляється, бо насправді приходить не доросла частина клієнта, а його внутрішня дитина. І в першу чергу вона хоче, щоб про неї подбали. І коли ця внутрішня дитина зустрічається з дорослим підходом, з кордоном, з запрошенням взяти участь, їй стає боляче, і вона може розчаруватися і піти. І ми це все дуже добре розуміємо. Разом з тим знаємо, що тільки той, хто готовий взяти відповідальність за своє зцілення, починає справжній шлях до себе.